Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди на каналі FanOfGrapes. чотирнадцяте травня двадцять третього року, центральна частина Дніпропетровської області. Коротенька інформація, бо у всіх багато роботи. У зв'язку з тим, що були доволі холодні ночі, на деяких кущах винограда є прояви антракнозу. Антракноз – це грибкове захворювання. На початку проявляється ось в такому вигляді. Невеличкі отвори на листочках. Зазвичай зникає, коли середньодобова температура починає підвищуватися. Але краще не запускати це діло і зробити обробку. Дієвими препаратами у цьому випадку є мідівмісні препарати. Вибір їх дуже великий, я буду використовувати Медян Екстра. Ось такий вигляд має упаковка ємністю двадцять мілілітрів. З правого боку це його оновлена упаковка. Якщо подивитися інструкцію зі зворотньої сторони, то норм витрат для винограду тут ми не побачимо. Тому звернемося до сайту виробника цього фунгіциду, а саме це Суміагро. І на ньому знайдемо, що норма внесення для винограду є, візьмемо середнє число, три літри на гектар. три літри на гектар – це буде тридцять мілілітрів препарату на десять літрів води. Аналогічно буде і для сипучих препаратів, норми витрат яких вказані в кілограмах на гектар. У нас упаковка двадцять мілілітрів. Тому, використовуючи звичайну математичну пропорцію, з розрахунку, що на тридцять мілілітрів медяну необхідно десять літрів води, а на двадцять мілілітрів буде х літрів води. Обчислюємо і отримуємо відповідь шість і сім літрів води. Ось у такому об'ємі будемо розчиняти наші двадцять мілілітрів Медян Екстра і боротися з антракнозом. Дякую за увагу, до побачення.